Кабмін дозволив а, дистанційну постановку на військовий облік. <laughs> Але є одне але. Особам, які постійно проживають за кордоном. Причому це ці особи, які були зняті з військового обліку після перетину кордону. А, ви знаєте, я от як бачу, як ці люди летять назад для того, щоб поставитись на військовий облік дистанційно. От як ви думаєте, ви вірите в те, що люди, які виїхали за кордон, які зняті в Україні з військового обліку, які вже в Європі, імовірно, мають бізнеси, імовірно, мають нерухомість, побудували своє життя, дітей народили, дітей відправили за кордон, дивлячись на те, що в Україні відбувається, як ви думаєте, вони зараз почнуть дистанційно ставитись на військовий облік? От як ви думаєте? От, і от якщо ви в це не вірите, поставте лайк, щоб м, я побачив взагалі, скільки українців є е, адекватних. Тому що наші чиновники, скоріш за все, втратили відчуття адекватності. Але в мене є одне питання. А скільки е, родичів чиновників, дорослих там дітей, це вже ж не діти, дорослих. Там у нас Олексій був один, розповідав, що його сини служать, угу, служать разом з ним, напевне, у Молдавії. Ну, в Молдавії вони далі виїхали, імовірно. От цікаво, вони на військовий облік стануть дистанційно. Як ви думаєте? От як ви думаєте? Відірваність від реальності, цинізм, брехня. Оце те, що супроводжує зараз чиновників. І тому вони бояться власного народу. Тому вони закручують, прикручують, але все це нічого не дасть. Потрібно повернутися до, до народу обличчям і говорити з народом паритетно, поважливо. Бо коли з людьми говорити неповажливо і тримати їх за абсолютно недалеких, то це все закінчується завжди погано. Один чувак уже намагався зверхньо відноситись до українців. Закінчилось погано. Я чиновникам нашим раджу не повторювати оцю долю, тому що українці розумна нація. Як нас не, знаєте, намагаються втоптать, розтоптать. Ми ж говоримо за кордони дев'яносто першого року, да? Так от я буду говорити за інтелектуальні кордони дев'яносто першого року. В дев'яносто першому році українці були чи не найбільш освіченою нацією в світі. тридцять два роки нас опускають. Якістю освіти, тільки говорять про якість освіти. Якості, як правило, немає. Лише в деяких університетах. І то намагаються, ну ви зрозуміли. Напишіть, як ви думаєте, чи будуть закордонні українці ставитись на військовий облік?